Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Широкиному? Яка ситуація?
Дивіться, наразі точно сказати, що обстріл припинився, ще зарано, тому що подекуди по українських позиціях все ще стріляють міномети. В принципі, це доволі хаотично, тому що вже темно, це не є прицільний вогонь, але, так би мовити, спокою не дають і до цього часу.
Як вважаєте, той бій, який напередодні тривав 12 годин, сьогодні от і досі триває, це така собі перестрілка, чи все ж таки це прицільний вогонь для того, щоб наші позиції збити?
В принципі, до недавнього часу, буквально до кінця квітня, до початку травня, всі перестрілки все ж нагадували, як ви кажете, перестрілки. Але тепер вже цілком зрозуміло, що це є масований такий вогонь по позиціях для того, щоб все-таки їх нейтралізувати.
Зараз от батальйон «Донбас» написав на своїй сторінці у Facebook, що стріляли з танка, тобто важке озброєння бойовики повернули.
Звичайно, звичайно, бойовики застосовують танки, застосовують САУ, тобто це вже є заборонені калібри, і також мінометний вогонь ведуть з калібру, який заборонений згідно мінських домовленостей.
Скажіть, поблизу із вами, чи були, наприклад, напередодні, сьогодні ОБСЄ, представники місії, які могли б зафіксувати це?
Сьогодні, здається, місія ОБСЄ не працювала в Широкіно, але якщо і працювала, вони завжди працюють не на позиціях українських військових, а вони працюють саме з боку контрольованої сепаратистами території.
Як тримаються наші хлопці? Я знаю, у вас один поранений.
На сьогодні так, один поранений, але поранення, правильно зазначили, що поранення воно не важке, все буде добре. Хлопці тримаються, <laughs> настрій бойовий.
Скажіть, як ви вважаєте, оці бої за Широкине, скільки вони можуть тривати? Я так розумію, що це стратегічна ціль для терористів.
Саме так, то є доволі стратегічна ціль. В принципі, вони, скільки б вони не могли тривати, але триватимуть вони доти, допоки <laughs> ми їх зможемо здати, а не здамо ми їх ніколи. <laughs> Тому я отак вам відповім, що вони можуть доволі довго тривати.
На 9 травня чи може бути посилення, ескалація ситуації? Чи бачите ви, от якщо вже танки вивели вони?
Ну, дивіться, танки вони вивели раніше, вже танки по нам працюють як мінімум 2 тижні. Тобто казати про 9 травня, якщо <clears throat> я скажу свою суб'єктивну думку, то я не думаю, що саме на цьому напрямку 9 травня слід очікувати чогось над нереально небезпечного. Мені здається, що за оцими провокаціями, які стосовно 9 травня звучать в ЗМІ, скоріше за все треба Зберегти ситуацію у мирних містах, де немає обстрілів регулярних, от туди треба увагу. А по фронту це може бути спеціально залякування таке, щоб з іншого боку зони АТО в якомусь місці зробити там якусь провокацію. Тобто я так вважаю. Я не думаю, що щось зміниться на Широкінському напрямку, тому що там і так доволі важко.
І важко вже, от здається, вже більше місяця, так?
Ну, в цілому так, але особливо масовані обстріли почалися от буквально 2 тижні тому. Це вже коли відверто почали з артилерійських установок, з гаубиць, з важких мінометів, просто відкрито, зранку, ввечері, просто тупо накривати українські позиції от на, так би мовити, на повне знищення.